Вітаю вас, дітки! Послухайте віршик Мар'яна Савка «Запах Різдва». У кожного свята свій колір і смак, і, звісно, свій запах, без нього ніяк, погодьтесь, то не порожні слова, найкращий на світі це запах Різдва. Як хвоєю пахне у нашій хатині. Матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скрині. І так воно солодко пахне, що ух, ялинка, родзинки і сіно, є й дух. А ще, як бабуся затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампушки на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою. Із комина в'ється прозорий димок і пахне так смачно, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як радісно у небі від зір. Здається, що зовсім близенько до них і пахне вечірній незайманий сніг. Ось такий дуже гарний віршик написала Мар'яна Савка. Діти, а ви пам'ятаєте, про що цей віршик? Так, вірно, про наше довгоочікуване свято Різдво. Діти, а ви пам'ятаєте, що робить бабуся на Різдво? Пампушки, вірно. А що дідусь? Дідух готує до Різдва. Молодці. Діти, а чи любите ви це свято? Так. Ви також приготуйте до свята 12 пісних страв. Приберіть, прикрасьте хату та обов'язково поставте дідух. А я вам бажаю дуже гарного Різдва і щоб збулися ваші всі мрії.